Але він ніколи не хотів боятися. Вже тепер, коли з'явилося це повідомлення від Путіна, що він приречений на смерть, він в тому списку, там ще було кілька, був перший. Я казав йому: Андрій, бережися, я знаю москалів. Я виріс там, і серед них. То не люди, то потвори. Для них немає нічого людського. Він не хотів боятися. Він каже, я на своїй землі, я не, не можу, не мушу боятися. Але коли його товариші звернулися в Києві до влади, коли вже був той вирок йому, і сказали дати йому охоронця. От я просив, бо я знав, кажу, москалів і знав, що чим це кінчиться. Але ви знаєте що? Влада нинішня знайшла якийсь закон ще до війни, до воєнний. Не врахувала вирок смертельний, не врахувала влада смертельний вирок, не врахувала, що йде війна, і сказали, ну, він по закону тільки рік після депутата, після Верховної Ради голови може мати охорону. Хоча його попередники й досі мають по декілька охоронців, йому не дали. І тим скористалися вбивці, які за ним полювали довший час. Виявилося, вони нас так само, ті бідні слуги, ненавиділи його так само, як і москалі.
другого вересня відбулася ганебна та ница подія, яку не варто замовчувати. Тоді президент України Володимир Зеленський продемонстрував свою дріб'язковість та обмеженість. другого вересня, як ви знаєте, у Львові відбулося прощання та поховання Андрія Парубія. Прийшло багато людей, які хотіли віддати данину пам'яті коменданту Майдану. До архікатедрального собору Святого Юра прийшло і багато політиків від різних політсил. Були і представники влади. Був спікер Верховної Ради Стефанчук та віце-спікер Корнієнко, а також двоє слуг – Веніславський та Бакунін. І все.
Президента України Зеленського не було, хоча прощалися і ховали спікера Верховної Ради України. Спікера Верховної Ради України, у якого Володимир Зеленський приймав свою присягу президента. Так, Парубій був не його другом чи бізнес-партнером. Це через дивний замах на Шефіра Зеленський міг влаштувати істерику з трибуни ООН, а прийти на поховання державного політичного діяча він не зміг. Просто не захотів. Якщо б хотів, то був би тоді у Львові. І міг би вибачитися за те, що квартал дев'яносто п'ять разом з ним методично знущалася з вад мови Андрія Парубія, доводячи це до абсурду та трешу, навмисно та системно глузували та робили з нього посміховисько, підриваючи його репутацію перед не надто розумним оголосом. Це ще один доказ того, що це була навмисна дія з боку влади. Не було і зачитування нічого від Верховної Ради, Офісу Президента чи Кабміну, хоча спікер Верховної Ради Стефанчук був там і міг це зробити. Хоча і Стефанчук шкурнув після служби і не залишився на похованні, і не було жодної офіційної заяви від держустанов, і відсутність президента на прощанні та похованні екс-спікера була фінальною краплею цієї ганьби. До речі, батько Андрія в своїй промові над тілом сина двічі підтвердив, що Парубій звертався за держохороною, бо мав інформацію про можливий замах на його життя з боку ер еф. І тодішня відсутність президента на похованні пояснює відсутність охорони у Парубія. Дріб'язкові людишки інакше і не могли скоїти. І ця ганьба назавжди залишиться з Зеленським. Він навіть тоді, під час поховання віце-спікера Андрія Парубія, не зміг впоратися зі своєю дріб'язковістю і не став державником. А Парубій назавжди залишиться в історії як державник, який жив Україною і любив Україну всією своєю душею. Вічна пам'ять.